Доброго ранку! На вулиці осінь, але вона ще тепла, радує нас своїми сонячними промінчиками. Настав вже другий місяць, який називається жовтень. А чому він називається жовтень? Тому що листочки жовтіють, змінюють свій колір. І сьогодні я хочу разом з вами з наших чудових осінніх листочків зробити осінній віночок. Для початку нам потрібно зібрати листочки. Потім підготуємо необхідні матеріали і будемо починати нашу роботу.
Побачиш ти фіолетові зорі в небесах, злетиш аж до самого неба, наче птах. Дивись, в небі синьому криле опали, вниз, полетиш зорепадом до землі. Побачиш ти фіолетові зорі в небесах, злетиш аж до самого неба, наче птах. Дивись, в небі синьому криле опали, Вниз, полетиш зорепадом до землі.
Ось такий осінній віночок вийшов у мене. Мені дуже цікаво подивитися, які віночки вийдуть у вас, бо ви можете використати будь-які осінні листочки, будь-якого кольору, які вам більше подобаються. Тож я з нетерпінням чекаю на ваші роботи і прощаюся з вами. До побачення!